Компетентність – це системне утворення знань і вмінь в області інформаційно-комунікаційних технологій і досвід їхнього використання, а також здатність удосконалювати свої знання, вміння, приймати принципово нові рішення в мінливих умовах або непередбачених ситуаціях з використанням нових технологічних засобів, таких як комп'ютер, принтер, факс, модем і тому подібне. Інформаційна компетентність в собі складає інформаційна компонента – це підручник, карта, науково-довідкова література, засоби масової інформації, інтернет тощо. Комп'ютерно-технологічна компонента – комп'ютерні засоби, програмне забезпечення. І компонента застосовності – це практичне застосування знань та вмінь. Інформаційна компетентність пов'язана з формуванням уміння самостійно шукати, аналізувати, відбирати необхідну інформацію, трансформувати, зберігати та транслювати її. Ця компетенція забезпечує навички роботи здобувачів освіти з інформацією, що міститься в навчальних предметах і освітніх галузях, джерела навчальної інформації. Що ж вони складаються? Це підручники, навчальні посібники, радіо, телебачення, комп'ютерні навчальні програми, довідники, словники, енциклопедії, художня література, якої, на жаль, на сьогодні зовсім мало користується, науково-популярна література, бібліотечні каталоги, інтернет, об'єкти природи та суспільства, карти, атласи, альбоми, періодичні видання, газети і журнали. Сучасна бібліотека перестала бути пасивним інформаційним посередником. Вона перетворилась на одну з найпродуктивніших і масових систем управління знаннями. Бібліотека надає широкі можливості для звернення до колективної пам'яті, збираючи і зберігаючи документовану інформацію та знання, бере участь у формуванні документального потоку і здійснює його аналітико-синтетичну обробку, систематизує і оцінює інформаційні ресурси. Це створює основу для багатьох сучасних інформаційних і знаннєвих процесів. Водночас глобалізація усіх сфер суспільної діяльності та техногенна революція у сфері комунікацій створили умови для трансформації функцій сучасної освітньої бібліотеки, орієнтованої не тільки на збирання інформації, закладеної в документах, а й на розвиток комунікації з користувачами та всім суспільством, яка сприяє успішній соціалізації користувачів, їх орієнтації в сучасному світі, перетворенню бібліотеки в інтелектуальний простір міжособистісної та суспільної комунікації.
Умови формування інформаційної компетентності здобувачів освіти. Його складові: готовність до розв'язання проблем, комунікативність, вміння спілкуватися, адаптація, вміння працювати з іншими видами інформації, доцільно користуватися комп'ютером, здатність до критичного та креативного мислення, готовність сприймати інші погляди на життя та брати їх до уваги, вміння доводити справу до кінця, вміння організувати, планувати та оцінювати свою діяльність, готовність працювати в групах, готовність до розв'язання проблем. Заходи, які впливають на формування інформаційної компетентності. Це стимулювання роботи з різними джерелами інформації, використання завдань, пов'язаних з аналізом таблиць, схем, діаграм, графіків тощо, консультація здобувачів освіти, залучення здобувачів освіти до роботи з інформацією з подальшим виходом на навчальні та виховні заходи. У роботі з користувачами бібліотека пов'язує інформаційну компетентність не тільки з вмінням використовувати нові інформаційні технології, сучасні технічні засоби та методи для пошуку, отримання, обробку, подання, передачу інформації, а ще із вмінням здійснювати аналітико-синтетичну переробку інформації, вирішувати інформаційно-пошукові завдання, використовувати бібліотеку як інформаційно-пошукову систему, тобто здійснювати інформаційну діяльність з використанням як нових, так і традиційних технологій. Поява комп'ютерних інформаційно-пошукових систем у бібліотеці вимагає від користувача спеціальних навичок, розуміння, представлення інформації в базах даних, уміння вибрати основну галузь пошуку, користуватися ключовими словами. Інформаційна компетентність здобувачів освіти формується шляхом упровадження інформаційно-комп'ютерних технологій навчання, залучення здобувачів освіти до роботи з різними джерелами інформації, удосконалення вмінь використовувати додаткову літературу, складати схеми, таблиці, конспекти тощо, проведення інформаційних хвилинок, диктантів, тренінгів, розвитку пізнавальних інтересів, формування стійкої позитивної мотивації до навчання, активізація пізнавальної діяльності здобувачів освіти, залучення здобувачів освіти до участі в конкурсах творчості, предметних олімпіадах тощо, виховання загальної інформаційної культури, організація додаткових занять, гуртків, факультетів, спецкурсів тощо.